Я зараз- Я зараз соліст гурту D-Force тут, фітом з NeSMOKE.
Всім добрий вечір.
І я хочу, щоб ви нас якось привітали трошки голосніше. Я розумію, холодно. А зараз ми постараємося вас трошки розігріти. Давайте з нами. Yeah. Ви готові? Коли заходить сонце і зорі запалюються, лише тоді починаєш жити, ще ж далеко до старості. І хоча вже другий десяток розміняно, та погляди на життя мої не змінені і не зміняться найближчим часом. Я буду все ще з вами разом. І поки сплять ці так звані правильні, прямо тут, прямо зараз ми запалимо всі чай, біт і потік моїх снів, та ніч запам'ятається на багато днів. Тут зібрана уся еліта молоді, не спекотно на проспекті, не холодно при холоді. Крові адреналін і не один коктейль. З вами DieM і NeSMOKE, ми Чіп і Дейл. Рятуємо світ від депресії, суму, хочу, щоб на танцполі Давайте з нами вилізайте з інтернету, за армію D-Force захопимо планету.
було більше шуму. Давайте з нами.
Торкнімось неба руками, і в нас є плани, щоб весь світ був з нами.
Галантні кавалери
і прекрасні дами. Давайте з нами всі, давайте з нами.
Давайте з нами.
Торкнімось неба руками, і в нас є плани, щоб весь світ був з нами.
Галантні кавалери
і прекрасні дами. Давайте з нами всі, давайте з нами.
Музика, паті, різні тусовки, запальні танці, потерті кросовки. Давай разом з нами, раді, що прийшов ти, ми в зоні доступу, тож вимикай всі соки. Повір, друже, для нас хіп-хоп як наркотик, який теж вставляє, але корисний як тортик. Ей, йоу, давай
і з нами літай.
Прощавайте сірі будні, ми йдемо у майбутнє, щоб за нами йшли міста і їх вулиці людні. Один із L.O.P., і це NeSMOKE, брате. Зараз вас качаємо і будемо скачати. Якщо ми тут присутні, проблеми всі відсутні. І хоч ми покажемо його приховану сутність, ми рятуємо весь світ від депресії і суму. Хочу, щоб на танцполі було більше шуму. Давайте з нами.
Торкнімось неба руками, і в нас є плани, щоб весь світ був з нами.
Галантні кавалери
і прекрасні дами. Давайте з нами всі, давайте з нами.
Давайте з нами.
Торкнімось неба руками, і в нас є плани, щоб весь світ був з нами.
Галантні кавалери
і прекрасні дами. Давайте з нами всі, давайте DieM, D-Force, від сьогодні я ваш бос, тож слухайте команду.
з нами. Make some noise! З вами тут зараз NeSMOKE для починаючих ем сі. Це відкритий урок у створенні стилю. Це не помиля, моя вам порада, ловіть свою хвилю.
DieM, D-Force, від сьогодні я ваш бос, тож слухайте команду.
Make some noise!
З вами тут зараз NeSMOKE для починаючих всі, це відкритий урок у створенні стилю. Це не одна миля, моя вам порада, ловіть свою хвилю. Давайте з нами.
Торкнімось неба руками, і в нас є плани, щоб весь світ був з нами.
Галантні кавалери
і прекрасні дами, давайте з нами, всі давайте з нами,
давайте з нами.
Торкнімось неба руками, і в нас є плани, щоб весь світ був з нами.
Галантні кавалери
і прекрасні дами, давайте з нами, всі давайте з нами. Далі. О, так же краще. І зараз наш наступний трек і останній від заходу до сходу. Я так думаю, що від заходу до сходу, як і сонце, так і країни, ми зараз розкачаємо наше рідне місто. Правильно?
Є!
Ще! Капітан DieM, гості Форс!
Це NeSMOKE, один із L.O.P.
Є на одному треку! Від заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу, від заходу, від заходу до сходу, від заходу до сходу, сонця вас качає DieM гості Форсу, від заходу до сходу країни, український реп піднімаємо з руїни, від заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу, від заходу, від заходу до сходу.
Всі під прицілом вже зведений курок, з колону звучить голос NeSMOKE. Від заходу до сходу давайте зробимо крок, і в нас буде добре, все буде оу.
Від заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу, від заходу, від заходу до сходу,
від заходу до сходу прокладаємо дорогу, всі труднощі переступаємо, піднімаємо ноги, йдемо на пролом, ламаємо вже стіну другу. Якщо спіткається, ми подаємо руку другу. І далі йдемо ми по-любому всі разом, впевненим кроком і з піднятим кулаком. Піднятим, піднятим, піднятим кулаком. Їдемо далі, покидаємо Тернопіль рідний і вже підкорений. Суми, Одеса, Рівне, на славі новий світ, не тільки ес ен де, поки звучить біт, вперед ідемо. Га! Кожен новий день, кожне нове місто. NeSMOKE і DieM, ти нас знаєш, звісно. Ти нас знаєш, ти нас знаєш, ти нас знаєш, звісно, звісно. Ми ніколи не станемо зірками естради, наш хіп-хоп не формат, ми навіть цьому раді. В кожному нашому куплеті завжди тільки правда, так було до сьогодні, так буде і завтра. Від заходу до сходу не сам своє я, від заходу до сходу і так все життя. І так, і так, і так усе життя.
Від заходу до сходу сонця вас качає DieM від заходу до сходу український реп
Форсу, країни, піднімаємо з руїни. Від заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу, від заходу, від заходу до сходу. Усі Вже зведений урок, з колонок звучить голос NeSMOKE. Від заходу до сходу давайте зробимо крок, і в нас все буде добре, все буде ок.
Від заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу, від заходу, від заходу Хоч на заході прямуємо на схід, з кожним новим днем створюю новий хіт.
до сходу.
Україна біля ніг, максимум через рік. Кілька цих концертів я давно втратив лік. Сьогодні Рівне, Тернопіль, завтра у Хмельницький, післязавтра Донецьк, через тиждень у столицю. Через тиждень, через тиждень, через тиждень у столицю. Поки місяць роботи, сім'я, вечори вдома, поки всі сплять, працюю над альбомом. Написав, записав, випустив, презентація. Знову концерти, заходи і акції. І так по початку, так все по колу. В українському хіп-хопі я покоління нове. В хіп-хопі, в хіп-хопі, в хіп-хопі я покоління нове. Своєю творчістю показую, в Україні реп живе. За мною на вершину еліта, де просто йде. Все, що робимо, не для себе, а для вас. Кожного в житті свій зірковий час. Коли чуєте біти мого голосу звуки, пустіть на небо, піднімайте вгору свої руки. Піднімайте, піднімайте, піднімайте вгору свої руки. Від заходу до сходу сонця вас качає DieM D-Force. Від заходу до сходу країни. Український реп піднімаємо з руїни. Від заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу, від заходу, від заходу до сходу.
Свій підпритулу вже зведений урок, з колонок звучить голос NeSMOKE. Від заходу до сходу давайте зробимо крок, і в нас все буде добре, все буде
ок. Від заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу, від заходу, від заходу до сходу, від заходу до сходу сонця вас качає DieM D-Force. Від заходу до сходу країни, український реп піднімаємо з руїни. Від заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу, від заходу, від заходу до сходу.
Усі підпритулу вже зведений урок, з колонок звучить голос NeSMOKE. Від заходу до сходу давайте зробимо крок, і в нас все буде добре, все буде ок.
Від заходу до сходу, від заходу до сходу, від заходу, від заходу, від заходу до сходу.
Дякую.
Дякую всім.
Користуючись нагодою, хочу сказати, буквально пару днів назад був День Валентина. Всіх хочу привітати з Днем Валентина, закоханих. І хочу сказати своїй коханій людині, що я її дуже сильно люблю.
Дякую ще раз за увагу.
Саме головне зняв.